Доброго дня вже, мабуть, не ранок, вже день. Доброго дня, мої друзі. Хочу вам показати, що я сьогодні буду робити. Борщик поставила варити. Зараз покупки покажу. Сережа вже з магазину прийшов. День у нас сьогодні гарний, гарний, сонечко, сонячно, сонячно і тепленько, як літо. Ну, такий осінній, теплий, теплий денечок. Шумно, трошки шумно. Сережа там куре, я зараз закрию двері, покажу вам, що я тут кинула голені і вирішила отак спонтанно сварити борщ, бо давно не варили і вже хочеться. Так, Бонечка сьогодні вже нагулявся, побігав по коридору, я за ним походила і прийшов сам додому. Так, там у мене чистка, захист уже один поставила. Все, зараз я вам покажу покупки, які приніс. Так, мої хороші, вариться тут у мене голіні варяться, цибулинку кинула і морквинку розрізала. Шумок знімала, ще щас зніму. Тут буду жарить, виключила поки, поки Сережа ходив. Зараз ще перчика туди добавлю, жарю. Это лечо. Так, тут картошечку зараз почищу. Що він тут купив, подивимося. Так, це пакети. Это мороженка взяв. Це що? Це зелень. Петрушечка. Так, це, як завжди, кефір. Як завжди. Так, кефірчик. Це перчик надо мені. Оце буду зараз помию і штук дві поріжу і пожарю. Так, це в нас тут що? Покупочки такі. Хлібчик. Хлібчик. І тортик отакий взяв. Так, все тут? Ні, ще не все. Це томатик взяв для борщика. Отак, томатик. І ще один кефірчик. Отак, все, це є. Тут що у нас? Яйця. Отак. Так, це що тут у нас? Бурячок такий варений. Вони. У них варений буряк. Так, це помідорчики взяв свіженькі. Так, це тут у нас сельдерей. Я добавляю в борщик. Я люблю сельдерей. Так, сельдерей поріжем. Це боні консерви. Так, і рибка, і говядина. Так, это мусы. Мусы.
Ой, Галя, будь здорова. Так, і картошечка. Сейчас буду начищать. Оце такі покупочки. Не- не- М'ясного сьогодні не брав. М'ясо у нас є. Так, тут треба шум мені зараз збирати. Я поки зараз отак відключу. Так, потім ще покажу вам. Зараз розберу все і покажу далі. Так, мої хороші, борщик вариться. Зараз ще, ну, минут сім. Тільки оце кинула, може, й багато. п'ять, нехай п'ять, чотири-п'ять, так? І оце зеленушку кину, попробую. М'ясо тут повилажувала сюди воно. Може, потім поджарю, на сковородочку кину трошки. Там, там моє це, захист догорає, так. І зараз я собрала эти списки своїх клієнтів, що на чистку. І зараз Леночка нас везе у церкву. Я там зазніму і потім покажу вам. Е, Аж у Рим їдемо, там хороша церквушечка, е, Софія називається. Отам я і свічок іще візьму і закажу, там мені треба помолюся, ритуал зроблю і закажу. Там, я не знаю, Лена літургія или сорока, сорокоуст я закажу, наверное. Ну, в общем, я спитаю, що там, як там. Вот. И потому что надо браться серьезно. Если серьезное дело, там уже по другому разу люди, то треба, значить, уже в церкву їхати. Земля землею, воздух, вода, огонь, земля. Треба ще в ліс заїхати і в церкву обов'язково. Отак, мої хороші. Тоді я там зазніму церквушечку і покажу вам, як там гарненько. Ми там були, коли в Лени жили, то їздили туди частенько з Сережею. Там мені подобається. Вона, правда, греко-католическа, ну нічого. А є там наша, ну так вона московська, я туди не поїду. Є там десь возле метро, Лена казала, ну ми туди ні. Я лучше в эту. Вона хороша, спокійненька, така невеличка. І тут я зроблю свої діла. Молитви. Які діла? Молитви. Так, все, тут я зараз трошки, хай він покипить, отак прикручу. Трошки покипить, і буде в нас і готовий і борщик. І приїдемо, і Лена покушає, і Таня. І, в общем, вот такі діла. Так, мої хороші. Все, пока. Уже тепер до Риму.